Сьогодні у програмі розповідь про те, як вшановують Тараса Шевченка у Видиборському дошкільному навчальному закладі, як дбають про збереження народних традицій вихователі села Очеретянка та як співпрацюють з родинами у Андріївському дитячому садку. Видиборський дошкільний навчальний заклад Черняхівського району відновив свою роботу у березні дві тисячі дванадцятого року. А раніше малюки села відвідували групу з короткотривалим перебуванням на базі місцевого ліцею інформаційних технологій. Нині у дошкільнят просторий, затишний і комфортний власний дім, у якому є і спальня, і їдальня, і ігрова та кімната для навчальних і розвивальних занять. У закладі працює одна різновікова група, яку відвідують двадцять шість дітей.
Зусилля працівників дитячого садка та їх батьків спрямовані для створення належних умов для навчання та виховання наймолодших жителів села. У цьому не стоїть осторонь і сільський голова Ганна Іванівна Ковальчук. З її ініціативи було відкрито дитячий садочок, було придбано нові іграшки, меблі, килимове покриття. Слід сказати, що багато зусиль прикладає, щоб діти відчували себе комфортно члени нашого навчального колективу, а саме помічник вихователя Артемчук Ірина Васильівна. Завдяки її праці в дитсадку чисто і затишно. Кухар Когут Світлана Григорівна чудова, доброзичлива людина, яка завжди частує дітей смачними стравами. Мені, як вихователю дитячого садку, приємно працювати з такими колегами. Активними учасниками у роботі колективу виступають батьки.
Змалечку у дошкільнят Видибора виховують любов до природи. Взимку малюки за доброю традицією підгодовують птахів. У виготовлені разом із батьками годівнички вони насипають крупи і зерно, адже розуміють, щоб пережити холоди, пернатим друзям потрібно добре харчуватись. Долучають малят і до експериментальної та дослідницької діяльності.
Проводимо різні дослідницькі роботи. Ось один з таких – цибулькова пальмочка, який ми видивились в інтернеті і вирішили зробити собі такий експеримент. Дітям це дуже подобається. Ми з дітками пішли в подвір'я, набрали відерця землі, прорізали дірочки, подають дітки цибульку, роблять з задоволенням. Сажаємо цибульку, дітки подивляться, чи суха земля, чи не суха, як треба правильно поливати, доглядати за різними рослинами.
Привчають дошкільнят і до праці, і до творчості. Навчає малюків створювати поробки власними руками і вихователь під час занять, і бібліотекар сільської бібліотеки на заняттях гуртка «Умілі ручки».
Видибирська сільська бібліотека тісно співпрацює з дитячим садочком. Ми багато читаємо казочок. У нас працює гурток «Умілі ручки». Там ми навчаємось фарбувати, ліпити з пластиліну, вирізати з паперу. Також працюємо із солоним тістом.
Плідно співпрацює колектив дитсадка із бібліотекою, і з ліцеєм інформаційних технологій. Найчастіше дошкільнят відвідують вчителі початкових класів, які допомагають готувати до школи майбутніх першокласників. Нині така місія у Ольги Артемчук.
Я можу сказати, що велика увага у роботі нашого дошкільного закладу приділяється підготовці дитини до школи. По-перше, вихователь знайомить дітей з правилами поведінки у колективі, з навичками особистої гігієни, вчить поважати та любити своїх батьків, поважати старших, не кривдити менших, любити свою батьківщину, читає своїм вихованцям різні казки, які діти дуже люблять, вчить, вчать потішки, лічилки, вірші, проводять бесіди на різну тематику, екскурсії до бібліотеки, на ігрові майданчики ліцею, на стадіон, до лісу, вулицями рідного села. У дітей даного дошкільного віку вже сформовані навички навчальної діяльності. Вони вміють слухати та виконувати певні вказівки. Діти вміють тримати ручку, орієнтуються у розліновці зошита, знають, що таке клітинка, вміють рахувати та писати цифри в межах десяти, вивчають букви, намагаються складати перші склади. Велику увагу вихователька приділяє мові дітей як засобу спілкування. В дитячому садочку є все, вся належна література для навчання та розвитку дітей, створені прекрасні ігрові куточки. Отже, тільки спільна робота садочка, ліцею, сім'ї буде мати хороші результати.
І дошкільнята відвідують ліцей та беруть участь у спільних святкових заходах, і школярі є частими гостями у дитсадку. Свій черговий візит вони присвятили вшануванню творчості Тараса Шевченка.
Щовесни, коли тануть сніги, і на рясці зіграє веселка, повні сил і живої снаги.
Ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Слухайте, слухайте голос, голос безсмертний Тараса. Він наша гордість і слава, рідного слова окраса.
Пісня його невмируща, рідного слова окраса. Слухайте, слухайте голос, голос безсмертний Тараса.
Слухайте, слухайте слово, слово живе кобзаря, лине воно над світом за океани й моря.
Я маленький українець, років мало маю, та про Тараса Шевченка я багато знаю. Хоч я зовсім маленька, буду виростати, книги Тараса Шевченка буду я читати. Тарас Григорович Шевченко боровся за волю, щоб всі діти України мали кращу долю.
Батьки задоволені, що їхніх дітей виховують на кращих традиціях та прищеплюють найкращі людські чесноти.
В житті є речі, які ніколи не знецінюються, не тьмяніють, не забуваються. Це рідна земля, мамина любов, дитячий садочок. Навіть через багато-багато років діти пам'ятатимуть і перші казочки, і прогулянки, і свята в садочку, і перші незграбні літери, написані власноруч під вашим дбайливим поглядом, і смачну кухню, і чисте подвір'я. І тому кожен з батьків до самої глибини душі вдячний вам за вашу невтомну працю, і кожен з нас в неоплатному боргу перед вами, який, на жаль, ніколи не можна повернути повністю.
Завжди охоче йдуть до дитсадка і малюки села Очеретянка. Їх заклад розміщується у приміщенні колишньої школи. Раніше у ній працювала група з короткотривалим перебуванням малят, а з дві тисячі шостого року, коли школа припинила своє функціонування, дошкільнята стали повноправними господарями всього приміщення. Це дало можливість створити у закладі кімнату музей народного побуту, в якій малюки можуть побачити речі старовини та рукотворні витвори місцевих майстринь.
Коли заходжу в цю кімнату, я поринаю світ краси, для мене це найбільше свято, спокійно і хороше мені. Усе тут звичаї, обряди з наших прадідів, дідів, тут ніби голос всіх віків.
Ідея створення кімнати музею на базі Очеретянського дошкільного навчального закладу виникла з метою виховання у підростаючого покоління поваги до свого минулого. Адже відомо, що той, хто не має минулого, не має й майбутнього.
З кожним днем час віддаляє нас від часів, від обрядів, від звичаїв наших предків. І саме той факт, що особистість, світогляд та характер дитини формуються у ранньому віці, спонукає нас діяти і не гаяти часу.
Нині вихованцями Очеретянського дитсадка є п'ятнадцять малюків. І, як запевняє сільський голова Людмила Колесник, у селі є перспектива, що їх кількість зростатиме і заклад житиме.
Сільським головою я працюю друге скликання з дві тисячі шостого року. Сільська громада нараховує триста шістдесят жителів, до яких ходять село Очеретянка і Рудня. Взагалі в нас від нуля до шести двадцять п'ять діток. От, в перспективі в нас ще шість діток в тому році, в цьому році мають бути. Так що ми розуміємо, що діти – це наше майбутнє, і ми практично велику увагу приділяємо для того, щоб садочок працював.
У садочку малюки перебувають шість годин і отримують триразове харчування.
дванадцять гривень у нас ми в день йде на харчування одної дитини. Це крім того, що там ще батьки, без батьківської плати, звичайно, батьки в нас не платять за дитячий садочок. Так, от, а там вже там допомагають там якимись овочами, фруктами, там як коли допомагають.
Піклується про добробут дошкільнят не лише сільський голова, а й місцевий спонсор, який вже встановив у садочку біотуалет та планує поміняти всі вікна і двері. А вихователі створили для малят належне ігрове та розвивальне середовище, аби вони щодня з радістю поспішали до дитсадка та збагачувались новими знаннями і вміннями.
Я живу у Очеретянці, полюбляю пісні танці. Синє небо, жовте поле, дуже гарно на все навколо.
Все тут мило, все це любе, то зростаю і живу. А ще в садочок, друзі, кожен ранок я спішу.
Коли сонце стоїть за горами, прокидається сонна земля, ти у рідному краї читай. Добрий день, очеретянка моя.
Снігу, білий сніжку, посипай доріжку, насип цілу гору біля цього двору. Тут діти маленькі, гуляти сладенькі, і хуті голосочки, як оті дзвіночки.
Цього року четверо дошкільнят Очеретянського дитсадка стануть першокласниками, але їм буде неважко, тому що вони отримали належну підготовку.
Ми вже вміємо рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Я мама Несенюк Ніколь, яка відвідує цей дитячий навчальний заклад. Ми задоволені. В цьому, в цьому году вона піде до першого класу.
Тісна робота з батьками, раціональне використання часу та індивідуальний підхід до кожної дитини – ось наші основні завдання. першого вересня четверо діток нашого садочку займуть лави першокласників. Дітки у нас дуже багатогранні, вони вільно декламують вірші, пишуть, читають, розрізняють кольори, геометричні фігури. І дивлячись на їх, ми розуміємо, що наші зусилля не марні.
Тісно співпрацюють з батьками вихованців і у Андріївському дошкільному навчальному закладі «Краплинка». Тут вже стали традиційними родинні свята. На черговому з них під мамину пісню діти створювали родинне дерево.
У квітучому селі, на святковому столі, гей, гей, всякого добра. Там родина збирається, там весела пісня лється, там щебече дітвора.
Там родина збирається, там весела пісня лється, там щебече дітвора. В родині нині свято, до мами й тата злетілися здалека, доні і сини, дитинством пахне хата, у мами й тата медами, казками, весною восени.
Діти пояснили, що їх родинне дерево починається з коріння, що уособлює районну владу і сільську раду. Стовбуром є дитячий садок та його працівники, а гілочки та листочки – це діти зі своїми родинами. Ось чому свої фотографії малюки і прикріпили до листочків. Створивши родинне дерево, діти перейшли до навчальної кімнати. Там на кожному пальчику паперових рученят вони намалювали обличчя своїх рідних людей, а затим наклеїли їх навколо сонечка, утворивши велику дружню родину. Не обійшлося на святі і без віршів та пісень.
Дорога родина, любі наші мами, татусі, бабусі, братики, сестрички. Нехай слова і пісні милозвучні лунають знов і знов, і будуть серця нерозлучні добро, надія, віра і любов. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Любіть маму, любіть тата, діду, бабу, чи сестру, брата. Любіть найкраще, полюбить Миколай. Я в садку хорошо жить, граємося, плачем, є з ким дружить. Я траї твої бабусі намалюю гусі гуси, синє небо, білу хатку, а вгорі літак крилатий.
Ісусику милий, Ісусику любий, вже ангели в небі зірки засвітили. Підносим до тебе свої рученята і просим щиро за маму і тата.
Сьогодні в нашому садочку відбулося свято, свято не тільки наших діток, а й нас, батьків. Ми всі з задоволенням відвідуємо наш садочок, відвідуємо всі свята, беремо активну участь у них. На свято завжди запрошуємо, крім батьків, ще й гостей.
Окрасою родинного свята стали вишиті роботи Галини Жидецької, яка вже тридцять чотири роки працює вчителем трудового навчання Андріївської школи. На заняття гуртка у дитсадку вона продовжує навчати вишивати своїх випускниць, а тепер мам вихованців закладу.
Вишиваємо ми не тільки
хрестиком, нитками, а вишиваємо і бісером. Кращі роботи ми приносимо на виставку у наш садочок. Захоплення у мене від мами. У мене мама дуже гарна майстриня, роботи в неї були найкращі, вони були на виставках, так вона, я сама з Чернігівської області, у нас там дуже багато вишивають. От, роботи в неї були теж показові, найкращі. Вони зараз у мене є, зберігаю їх.
Колективи дитсадка і школи вже багато років поспіль плідно співпрацюють, забезпечуючи наступність між дошкільною та початковою освітою.
Всю роботу з дітьми дошкільного і молодшого шкільного віку ми будуємо за принципом «не нашкодь» і спрямовуємо її на розвиток індивідуальності кожної дитини. В дошкільному закладі забезпечується зв'язок вихованців і педагогів дитячого садка і школи. Для цього ми організовуємо екскурсії до школи, спільні розваги, свята, де малята мають змогу перейняти досвід старших товаришів. Для кращої адаптації малюків організовується школа молодшого школяра, яка дозволяє майбутнім школярам успішно розвиватися у новому середовищі.
Спочатку і сам дитсадок працював на базі Андріївської школи, а у дві тисячі восьмому році він перемістився в окреме приміщення.
Наш садочок відвідує п'ятнадцять діток. Старшого віку шестеро діток. Вони йдуть в школу. І зараз ці дітки проходять підготовку до школи. В садочку велику увагу приділяємо екологічному вихованню. Вже зроблено екологічний проєкт екологічної стежки. Навчаємо дітей любити і берегти рідну природу, доглядати за кімнатними рослинами, працювати на квітниках та дослідних ділянках. Велику увагу приділяємо навчанню граматики, розвитку мовлення, фізичному вихованню. В садочку створено ігрове середовище, як у групі, так і на вулиці. Ігрові будиночки, гойдалки за допомогою спонсорів поміг придбати нам сільський голова Гудимчук Олександр Миколайович.
У селі є перспектива, діти народжуються. Цього року народилося п'ятеро немовлят, але місця у садочку дуже мало, тому тут планують добудувати ігрову кімнату. На щастя, територія закладу дозволяє це зробити.
І я, як депутат, як завідуюча садочком, як депутат районної ради, хочу винести клопотання на сесію сільської та районної ради, щоб допомогли нам будувати наше приміщення. Територія нам дозволяє, щоб дітки могли розвиватися як фізично, так і творчо. Наші дітки беруть участь у художній самодіяльності «Чисті роси». Для їх виступу ми пошили нові костюми. Також вихованці садочка з задоволенням беруть участь у конкурсі районної спартакіади «Веселі старти», де мають також дуже гарні результати.
Уже два роки в нас працює завідуючий дитячим садочком Гудимчук Лариса Михайлівна. Це дуже працьовита, дуже відповідальна людина. Не маючи великого стажу працювати з дітьми, вона все рівно майстерно все це виконує. Вона допомагає багато в чому садочку, тому що вона районний депутат. І тому не тільки вона допомагає садочку, а й всім людям в селі, хто до неї звертається. За допомогою її був створений у нас уже два роки у садочку є спортивний майданчик, на який діти дуже люблять, і ми теж раді, що він є. І я думаю, що разом з батьками ми ще його розфарбуємо, зробимо його найкращим в районі.
Значну увагу розвитку дошкільної освіти в Андріївці приділяє сільська рада.
Так, в минулому році нами було придбано для садочка нова насосна станція, телевізор, Д В Д, закуплено багато іграшок, зроблений поточний ремонт приміщення. Всі дітки отримали на свято Миколая та на Новий рік святкові подарунки. На жаль, бюджет сільської ради дотаційний, через що ми самі не в змозі закупити все, що нам необхідно. Через що нам інколи приходиться звертатися за допомогою до спонсорів. Таким чином, останнім часом був придбаний дитячий ігровий майданчик. Депутатам обласної ради Дзюбликом Павлом Володимировичем були придбані нові сучасні ліжечка. В цьому році ми плануємо перевести роботу дитячого садочка при підтримці районної ради з семи годин на дев'ятигодинний робочий день.
Тож дошкільна мережа у Черняхівському районі розширюється і удосконалюється, і це тішить.